Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо про дружбу. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Послухайте загадку. Вона всім нам дорога, вона жити помага. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Вірно, малята, це дружба. Діти, давайте згадаємо, що таке дружба. Дружба – це коли людям цікаво і весело. Вони допомагають і дбають один про одного, не сваряться, не ображають, діляться своїми іграшками. А як ми знайомимося з новими друзями? Давайте розглянемо малюнки. Дівчинка та хлопчик зустрілись на гральному майданчику. Привіт, як тебе звати? Сашко. А мене Галинка. Це в тебе робот? Дуже гарний. А в мене є мавпенятко. Давай пограємо, наче вони разом у космос полетіли. Але, щоб стати справжнім другом, після знайомства потрібно дотримуватися певних правил. Завжди ділитися з товаришем гостинцями, іграшками, допомагай товаришу у скруті, якщо іграшка одна, грайтеся нею по черзі, якщо хтось плаче, підійди, втіш, зупини іншого, якщо він робить щось недобре. Не сварися з товаришами, намагайся гратися дружно. Сьогодні, дітки, я пропоную вам послухати оповідання Макса Майна «Нова лялька». Віра і Марійка – подружки. Завжди вони разом граються, завжди разом гуляють. Якщо Вірі якусь нову іграшку купляють, вона неодмінно дає її Марійці, щоб і та побавилася. Якщо ж купляють Марійці, вона без Віри не грається. Одного разу мама купила Вірі нову ляльку. Вибігла Віра на вулицю, Марійку чекає. Щось довгенько не виходить Марійка. Де ж вона? Підійшла Віра до Марійчиної хати, стала під віконце, гукає. Марійко, виходь бо, гратися будем, мені нову ляльку купили. Та з віконця до Віри виглянула не Марійка, а її мама. Захворіла, каже Марійка, доведеться тобі самій бавитись. Мало не заплакала Віра. Самій не весело гратися. Наступного дня знову зайшла Віра до подружки і принесла їй свою нову ляльку. Ось я тобі свою нову ляльку принесла. Грайся нею, Марійко.
Усміхнулася Марійка, зраділа, взяла нову ляльку до себе, пригорнула. Спасибі тобі, Віронько. А ти швидше одужуй, Марійко. І Марійка справді швидко одужала, радість сил додає. А зараз хочу перевірити, як ви уважно слухали оповідання. Чому Віра була справжнім другом для Марійки? У які ігри грали дівчатка? У які ігри ви граєте з друзями? Як ви розумієте фразу «радість сил додає»? Дітки, бережіть свою дружбу з друзями, ніколи не сваріться, допомагайте один одному, діліться своїми іграшками. Я сподіваюся, що ви уважними були один до одного і зрозуміли, що дружба – це найцінніший скарб у житті людини. Тож цініть дружбу зі своїми друзями. До побачення, малята, до нових зустрічей!